Якогось пообіддя наприкінці серпня Мумі-тато брів садом, почуваючи себе зайвим. Він не знав, чим зайнятися, бо усе, що слід зробити, уже було зроблене, або ж тим займався хтось інший. Мумі-тато з нечів'я блукав своїм садом, за ним сумовито шурхотів пересохлою травою його хвіст. На долину важко навалилася нестерпна спека. Усюди панувала непорушна тиша, а все навколо ледь припало пилюкою. То був місяць великих лісових пожеж та великої перестороги. Тато попередив свою родину. Раз по раз він пояснював, яким обережним треба бути у серпні. Він описував охоплену вогнем долину, гуркіт, палаючі стовбури дерев, вогонь, який підступно заповзає під мох, сліпучі стовпи полум'я, що здіймаються до неба, хвилі вогню, що повінця заповнюють долину і котяться далі до моря. І з шипінням кидаються в море. З похмурим вдоволенням завершив свої перестороги Мумі-тато. Усе чорне, все згоріло. Велику відповідальність покладено на щонайменшого повзика, на найкрихітнішого шкраблика, яким до лапи можуть потрапити сірники. Родина на якийсь час відривалась від цих занять, ствердно підтакуючи. Так, так, звісно, твоя правда. Потім знову бралась до роботи. Вони завжди мали чим зайнятися. Спокійно, невпинно, з любов'ю робили якісь дрібні-дрібнесенькі справи, яких без ліку у світі. Їхній світ мав свої давно усталені межі. Він був дуже особистий і досконалий, як карта, на якій не залишилося жодних білих плям, де вже все відкрито і обжито. Вони казали один одному. Тато вічно говорить про лісові пожежі у серпні. Мумі-тато вийшов на ганок. Лапи, як завжди, клеїлися до лакованої підлоги. Клацок, клацок, чулось по східцях. Потім звуки допровадили до плетеного крісла. Хвіст також прилипав. Здавалось, ніби за нього хтось смикає. Тато сів у крісло і заплющив очі. Треба перелакувати підлогу. Завинила, звичайно, спека, але добрий лак не повинен розм'якати від спеки. Може, він купив поганий лак? Ганок побудований страшенно давно. Його неодмінно треба вкрити свіжим лаком. Та спершу слід відтерти підлогу наждачним папером. Пекельна робота, яку ніхто й не зауважить. Не те, що свіжо пофарбована біла підлога. Проводиш собі широким пензлем туди і сюди, наносиш блискучий лак. Родині ж велено не заважати і користуватися чорним ходом, аж доки він зніме заборону і скаже: «Ласкаво прошу, ось вам новий ганок».
Як гаряче. Вийти б зараз в море під вітрилами, поплисти ген далеко світ за очі. Мумі-тато відчув, як сон почав закрадатися в лапи. Він стрепенувся й припалив люльку. Сірник не згас у попільничці. Тато зацікавлено приглядався до нього. Доки сірник не встиг догоріти, тато відірвав кілька клаптиків газети і поклав на вогник. То було маленьке гарне вогнище, майже невидиме при сяйві сонця, але палахкотіло воно дуже симпатично. Тато старанно його пильнував. Зараз згасне, сказала маленька Мю. Підклади більше паперу. Вона сиділа на поруччі ганку в затінку опори. Ти знову тут? Тато потрусив попільничкою, аж вогонь згас. Я досліджую структуру вогню. Це дуже важливо. Мю засміялася, не зводячи з нього погляду. Тоді тато натягнув капелюха на очі і заховався від усіх у сон. Тато, прокинься, покликав Мумітроль. Ми загасили лісову пожежу. Тепер обидві татові лапи міцно приклеїлися до підлоги. З прикрим відчуттям вчиненої щодо нього несправедливості тато віддер свої лапи. Про що це ти кажеш? Запитав він. Справжня маленька лісова пожежа, розповідав Мумітроль. Одразу ж за тютюновою грядкою. Там почав тліти мох, а мама сказала, що то могла бути іскорка з димаря. Мумі-тато кулею вилетів з плетеного крісла. Замить він обернувся на надзвичайно енергійного тата. Його капелюх скотився вниз сходами. Ми погасили вогонь, гукав йому вслід Мумітроль. Ми загасили його, уже нема чого боятися. Тато став немов укопаний. Гаряче повітря опекло його горло. Ви погасили вогонь без мене? Обурився тато. Чому ніхто мені нічого не сказав? Не розбудили і нічого не сказали. Любий, озвалась моя мама з кухонного вікна. Ми подумали, що зайве тебе будити. То був зовсім крихітний вогник, лише трохи подиміло. Я саме проходила там з відрами, повними води. Достатньо було хлюпнути мимохідь. Мимохідь? Скрикнув тато. Достатньо хлюпнути? Хлюпнути, але й слово. І залишити джерело вогню без нагляду? Де воно? Де воно? Мама випустила все, що тримала з лап, і квапливо почимчикувала до тютюнової грядки. Мумітроль залишився на ганку, витріщаючись їм услід. Чорна плямка в моху була дуже маленькою. Дехто, можливо, й думає, що така плямка не є небезпечною, поволі процідив Мумі-тато. Але це зовсім не так. Вогонь може тліти під мохом, розумієш? У ґрунті. Може тліти годинами, навіть днями. А тоді раптом бух, і полум'я вихопиться на поверхню у цілком іншому місці, розумієш чи ні? Розумію, любий, відповіла мама. Тоді я залишуся тут.
Вів далі тато, похмуро порпаючись у моху. Я вартуватиму його, якщо доведеться навіть усю ніч. Гадаєш, це справді? Почала була мама, а потім додала. Що ж, мудре рішення. Ніколи не знаєш, як поведе себе мох. Мумі-тато просидів усе пообіддя, пильнуючи темну плямку. Він обдер від моху чималий шмат землі. Навіть від вечері відмовився. Хотів продемонструвати всім, що образився. Гадаєш, він залишиться там на ніч? Запитав Мумітроль. Цілком можливо, відповіла мама. Як уже сердиться, то сердиться, підтвердила маленька Мю, обчищаючи зубками варену картоплину. Інколи можна й посердитися. Кожне малятко має на це право, але тато неправильно сердиться. Він не випускає лють назовні, а тримає в собі. Люба дитино, втрутилася мумі мама, тато ліпше знає. Не думаю, щиро зізналась маленька Мю. Він зовсім нічого не знає, а ви знаєте? Не зовсім, визнала мумі мама. Мумі тато запхав носа у мох і відчув кислуватий запах диму. Земля не була навіть теплою. Він випорожнив у виямку з моху люльку, роздмухав іскорку. Якусь мить вона тліла, а потім згасла. Тато затоптав нещасливе місце і поволі рушив униз садом. Він хотів зазирнути у свою скляну кулю. Сутінки, як зазвичай, виростали просто з землі і гуснули попід деревами. Навколо скляної кулі було трохи світліше. Вона лежала на стовпці з морської шумки, а в ній гарно відзеркалювався весь садок. Куля належала татові, лише йому. Чарівна куля з мерехтливого блакитного скла була центром саду і долини, і навіть, чому б ні, центром всього світу. Мумі-тато не відразу зазирнув у неї. Спершу він оглянув свої брудні від сажі лапи, спробував позбирати докупи розсипані гіркі думки, а коли на серці стало нестерпно важко, швиденько зазирнув у кулю, шукаючи в неї розради. Куля завжди втішала і заспокоювала. Цього довгого, теплого, невимовно гарного і сумовитого літа тато щовечора приходив сюди, щоб зазирнути у скляну кулю. Куля завжди зберігала прохолоду. Її блакитні барви були глибшими й прозорішими, ніж барви моря. Довколишній світ крізь неї ставав цілком інакшим, холодним, чужим і далеким. У центрі світу тато бачив себе, свого великого носа, а довкола нього віддзеркалювався змінений до невпізнання казковий ландшафт.
Блакитна земля виднілась далеко-далеко внизу, і там глибоко, на дні неосяжного, тато відшукував свою родину. І вона з'являлася, треба було лише зачекати. Куля завжди віддзеркалювала її. Ясна річ, надвечір всі мали багато роботи, вони постійно чимось клопоталися. Мумі-мама неодмінно вибігала з кухні до льоху за ковбасою чи маслом, або ж на грядку з картоплею, або за дровами. Кожного разу з таким виглядом, ніби вперше йде цією дорогою, усе навколо видавалося їй новим та цікавим. Хоча хто зна, може, не у справах вона квапилася, а на якусь веселу таємничу виправу, чи бавилася в якусь свою гру, або просто проходжувалася, насолоджуючись життям. Он вона метушиться, схожа на заклопотаний білий м'ячик, там, де блакитні тіні найгустіші. Ось пройшов мумітроль, відсторонений, заглиблений сам у себе. То вгору, то вниз гасала схилом маленька Мю. Її майже не видно, помітно тільки сам рух. То було щось таке рішуче й самовпевнене, що можна вловити хіба мигцем, щось настільки незалежне, що не викликало жодної потреби демонструвати себе чи хвалитися собою. Але всередині кулі, у дзеркальному відображенні, всі ставали неймовірно крихітними, а їхні рухи хаотичними та нецілеспрямованими. Це подобалося мумітатові, було його вечірньою грою, давало йому відчуття, що всі вони потребують захисту, бо перебувають на дні глибокого моря, і про це знає лише він. Уже майже стемніло. Раптом усередині скляної кулі щось змінилося. Загорівся вогник. Мама мумітроля запалила світло на ганку, чого не робила все літо. Там блимала гасова лампа. Враз весь затишок та надійність сконцентрувалися на одній точці. Мама сиділа на ганку, чекаючи, коли збереться її родина, щоб пригостити усіх чаєм. Скляна куля потьмяніла, її блакить перелилася в темряву, виднівся лише вогник каганця. Мумітато ще трохи постояв, сам не знаючи, де витають його думки, а тоді рушив додому. «Ага, можемо спати спокійно», – повідомив тато. «Цього разу небезпека нас оминула. Та про всякий випадок я піду туди на світанку і проконтролюю ситуацію». «Ха!» – тільки сказала маленька Мю. «Тату!» – вигукнув Мумітроль. «Ти не помічаєш нічого надзвичайного? Ми засвітили лампу». Так, я подумала, що вже час запалити лампу. Вечори стають довшими і так хочеться світла, мовила моя мама. Але так ти поклала край літу. Лампу засвічують тільки тоді, коли літо закінчилося, зітхнув тато. А за літом прийде осінь, примирливо сказала мама.
Стиха шипів гніт у лампі, світло лампи зближувало, дарувало затишок, творило тісне родинне коло, об'єднуючи їхні почуття та сподівання. А поза цим колом все було чуже й незначуще. Темрява поза ним росла і громадилася, насувала щораз далі, аж до краю світу. Зазвичай тати самі визначають, чи настав вже час запалювати лампу, пробурмотів Мумі-тато у своє горнятко з чаєм. Мумі-троль виклав свої канапки рядочком, як це він завжди робив. Спершу канапка з сиром, потім дві з ковбасою, далі з холодною картоплею та сардинами, а наостанку з повидлом. Він почувався абсолютно щасливим. Маленька Мю вечеряла лише сардинами, бо вважала цей вечір дуже незвичайним. Вона замислено вглядалася у темряву саду. Що більше вона думала, наминаючи сардини, то темнішими ставали її очка. Світло від лампи падало на траву та кущ бузку. Воно ледь пробивалось крізь тіні, де в цілковитій самотності сиділа Мара. Вона так довго сиділа на одному місці, що земля під нею замерзла. Трава розсипалася, мов скло, коли Мара підвелася, щоб присунутися ближче до світла. Нажаханий шепіт прошелестів листям. Кілька кленових листочків скрутились і тремтячи впали Марі на спину. Айстри відсахнулись від неї. Змовкло сюрчання коників-стрибунців. «Чому ти не їси?» – запитала мою мама. «Не знаю», – відповів Мумітроль. «У нас є жалюзі на вікна, на горищі, але вони нам знадобляться, аж коли настане час залягати в зимовий сон», – пояснила мама. А тоді, повернувшись до тата, запитала: «Чи не хотілося б тобі тепер, коли ми маємо лампу, трохи помудрувати над своєю моделлю маяка?» «Ет», – відмахнувся тато, – «дитячі пустощі. Тож маяк не справжній». Мара присунула ще ближче. Вона не зводила погляду з лампи, поволі похитуючи величезною важкою головою. Біла морозна імла клубочилася під її ногами. Вона споквола ковзнула в напрямку лампи велетенська сіра тінь самотності. Шибки у вікнах легенько задзвеніли, ніби від удару далекого грому. Сад затамував подих. Ось Мара вже під ганком. Зупинилась неподалік світляного квадрата на нічній землі. Раптом вона кинулась до самого вікна. Вогник лампи освітив її морду. Ганок, де щойно панував спокій та затишок, враз наповнився галасом. Усі розмахували лапами, падали стільці, лампу забрали геть, і за мить ганок поринув у пітьму. Родина заховалась у будинку, в самому його серці, де почувалася найбезпечніше. Там заховали і лампу.
Мара трохи постояла, дихаючи морозом на віконні шибки, і подалася геть, розчинившись у темряві. Трава дзвеніла й осипалася скалками під її ногами. Поступово дзенькіт слабшав, віддалявся. Сад, здригаючись, сипав листям, а потім полегшено перевів подих. Мара пішла геть. Її більше немає. Зовсім немає потреби забарикадовувати двері й не спати всю ніч, наполягала Мумі мама. Напевно, вона знову наробила збитки у садку, та вона не зла, ти ж знаєш, хоч і страшна з вигляду, але не є небезпечною. Ясна річ, небезпечна, вигукнув тато. Навіть ти її боїшся, ти страшенно налякалася, але можеш не боятися, доки я поряд. Любий, заперечила мама. Мари бояться, бо вона неймовірно холодна, і ще тому, що вона зовсім нікого не любить. Однак Мара нікому не заподіяла зла. А тепер, я гадаю, час спати. Чудово, погодився тато, відставляючи у куток кочергу. Чудово! Якщо вона ані трішечки не зла, то й захисту ніхто не потребує. Прекрасно! Тато вискочив на ганок, скинувши мимохідь зі столу сир та ковбасу, і рвонув у самотину темряви. Ого! З повагою в голосі озвалась маленька Мю. Він сердиться, випускає з себе злість, вартуватиме мох до світанку. Мама промовчала. Вона дріботіла туди-сюди по кімнаті. Потім понишпорила у своїй торбинці, скрутила гніт лампи. Однак тиша була оманлива. Зрештою, заходилася розсіяно стирати пил з татової моделі маяка, що стояла на полиці у кутку комода. «Мамо!» – покликав Мумітроль. Але мама не чула. Вона підійшла до великої карти на стіні, де була зображена Мумідолина, морське узбережжя та навколишні острови. Видряпалася на стілець, сягнувши носом морських просторів, і увіткнулася просто в маленьку цятку посеред білої порожнечі. Ось він, пробурмотіла мама Мумітроля. Там ми будемо жити у добрі й злагоді і разом переборювати труднощі. Що ти таке кажеш? Скрикнув Мумітроль. Там ми будемо жити, повторила мама. Це татів острів. Тато потурбується про нас. Ми переселимося туди, почнемо все спочатку і проживемо там усе наше життя. А я завжди вважала, що то муха набекала, бовкнула маленька Мю. Мама злізла з стільця. Іноді потрібен час, мовила вона. Дуже багато часу, щоб збагнути. І з цими словами моя мама вийшла в садок.
Нічого не говоритиму про татів та мамів, сказала маленька Мю, бо тоді ти відразу заперечиш, що мами і тати ніколи не роблять дурниць. Вони бавляться у якісь свої ігри. Та хай навіть багна я об'їмся, мені не зрозуміти, у які саме. А тобі й не треба розуміти, запально вигукнув Мумітроль. Вони, напевно, й самі знають, чому не схожі на інших. А дехто поводиться зверхньо тільки тому, що його прийняли в родину. Твоя правда, не змовчала маленька Мю. Я завжди зверхня. Мумітроль не зводив погляду з самотньої цяточки далеко у морі, думаючи, там хоче жити тато, туди він прагне. Тато з мамою не жартують, це серйозна гра. Раптом Мумітролеві здалося, що пустельне море навколо острова взялося білими баранцями і завирувало. Острів став зеленим, з рудими горами, найтаємничішим пустельним островом з-поміж усіх, які йому доводилося бачити в книжках з барвистими малюнками. Острів у теплому океані, біля берегів якого гинуть кораблі. Мумітролеві враз перехопило горло. Він прошепотів: «Мю, це ж фантастично!» «Звичайно, все на світі фантастичне», відповіла Мю. «Більше чи менше. Та найфантастичніше було б, якби ми з галасом та гвалтом та з усім своїм мотлохом прибули на той острів, а він би справді виявився мушиною бекою». Годинник показував заледве пів на шосту ранку, коли Мумітроль пройшов садком слідами Мари. Земля відтанула, та усе ще можна було побачити, де вона сиділа. Трава на тих місцях стала бурою. Мумітроль знав, якщо Мара просидить понад годину на одному місці, там уже нічого не ростиме, земля помре від страху. У їхньому садку було багато таких плям, та найприкріше, що одна з них виднілася серед рабатки з тюльпанами. Широка стежка сухого листя вела просто до ганку. Там вона теж посиділа. Мара сиділа перед самісіньким кружалом світла, дивлячись на лампу, а потім не витримала, підійшла надто близько і все згасло. Завжди одне й те ж. Усе, чого б не торкалася вона, гасло. Мумітроль уявив себе на місці Мари. Скоцюрбившись, він поволі повзав купами зів'ялого листя, потім завмер, розпускаючи навколо себе клуби імли, зітхнув і тужно задивився на вікно. Він був найсамотнішою істотою на усій землі. Однак без лампи гра видавалась непереконливою. Натомість у голові Мумітроля запурхали крихітні веселі думки думенята про острови у морі та великі зміни.
Він забув про Мару, балансуючи поміж довгих ранкових тіней. Треба було втриматися на освітлених сонцем смужках землі, бо все інше – бездонне море, неминуча загибель, якщо не вмієш плавати. Хтось насвистував у дровітні. Мумітроль зазирнув досередини. Вранішнє сонце вигравало золотом на свіжій стружці під вікном. Пахло лляною олією та живицею. Тато саме вставляв маленькі дубові дверцята у стіну іграшкового маяка. «Поглянь на ці залізні скоби», – мовив він. «Їх вибито у скелі. Ними можна видряпатися на маяк. Треба бути обережним у негоду. Бачиш, човен летить на гребені хвилі до скелястого берега. Перестрибує її, міцно чіпляється, здіймається вгору, знову відштовхується. А коли накотиться наступна хвиля, він уже в безпеці. Потім ідеш, опираючись натискові вітру. Бачиш, ось тут, вздовж поруччя, відчиняєш двері. Вони важкі, ось так. Двері знову зачиняють за тобою, і ти вже всередині маяка. Море чути крізь товсті мури, ніби звіддалік. Воно гуркоче поза стінами навколо маяка, а за човном вже й слід пропав. Ми теж там, всередині? Поцікавився Мумітроль. Звичайно, потвердив тато. Ви ось тут, на горі, у вежі. Бачиш, кожне віконце має справжні скляні шибки. Вежу увінчує власне маяк. Він блимає з рівними інтервалами, то червоним, то зеленим, то білим оком усю ніч, вказуючи шлях кораблям. А світло теж буде справжнім? Допитувався Мумітроль. Можна прилаштувати батарейки і придумати так, щоб він блимав. Це, мабуть, можна зробити, сказав тато, вирізуючи крихітну сходинку перед дверима маяка. Але зараз я не маю часу. Зрештою, це лише забавка, своєрідне вправляння, розумієш? Тато збентежено засміявся і заходився шукати щось у скриньці з інструментами. Чудово, зрадів Мумітроль. А зараз бувай. Бувай, синку. Тіні стали коротшими, наставав новий день, теплий та гарний, як і попередній. Мумі мама сиділа на сходах і зовсім нічого не робила. Це було дивно. Як рано всі сьогодні повставали, здивувався Мумітроль. Він сів перед мамою, примруживши очки до сонця. Ти знаєш, що на татовому острові є маяк? Запитав він. Звичайно, знаю, відповіла мама. Він усе літо торочив мені про це. Там ми будемо жити. Можна так багато говорити і нічого не сказати. Східці нагрілися сонцем. Усе йшло належним чином. Тепер тато насвистував вальс морського орла. Це йому гарно вдавалося. Приготую каву, вирішила мама. Я хотіла лише посидіти трохи і подумати.